В історії Русі важко знайти постать, оброслу такою кількістю міфів і перекручень, як Володимир Великий. Князь, який охрестив державу і заклав основи її політичної єдності, парадоксально частіше стає героєм сучасних сенсацій, ніж предметом уважного аналізу джерел. Емоція в публіцистиці і художніх інтерпретаціях нерідко підміняє факт. Літописи подають небагато відомостей, але достатньо для розуміння доби. Міжплемінні конфлікти, боротьбу за владу, релігійні пошуки. Володимир не був святим від народження. Як і більшість правителів десятого століття, він діяв у жорстких реаліях часу, де війна, політика і шлюб були інструментами влади. Особливе роздратування у міфотворців викликає його походження. За літописами, мати Володимира Малуша походила з древлянського середовища, а її брат Добриня відігравав ключову роль у владі Новгорода. Це свідчить про тяглість місцевої знаті, а не про зовнішнє завоювання, як це намагалася подати імперська історіографія. Історія древлянського князя Мала також часто спотворюється. Літопис описує страту князя Ігоря за порушення звичаєвого права, але мовчить про смерть самого Мала. Це мовчання промовисте і радше вказує на політичний компроміс, а не на криваву помсту. Княгиня Ольга діяла прагматично, реформи управління і можливе династичне примирення були ефективнішими за нескінченний конфлікт. Саме так Малуша стала дружиною Святослава, а Володимир – спадкоємцем різних традицій влади. Це важливо для розуміння Русі як автохтонної держави. Археологія підтверджує високий рівень розвитку місцевих центрів задовго до будь-якого покликання – городища, ремесла, торгівля, культові місця. Символіка та вірування мають глибоке коріння, що вказує на тривалу традицію державотворення. Володимир не зруйнував Стару Русь, а трансформував її. Християнство стало прагматичним вибором, який відкривав шлях до міжнародних союзів і писемної культури, не знищуючи миттєво попередніх уявлень. Саме ця тяглість робить його постать незручною для чужих наративів. Тому, стикаючись із черговими відкриттями про Володимира Великого, варто пам'ятати: історія – це простір відповідальності, а не сенсацій. І завжди важливо питати не лише, що сказано, а й кому це вигідно.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.